Друзі, наконець-то я закладаю інкубатор. Знайшли ми де купити курячі яйця. Помощників у мене є багато. Дивіться, ми їмо тако. Там марганцовка в теплій воді. О. І будемо закладати. Я сьогодні їх помию, підсушу, приготовлю, а запущу інкубатор завтра зранку. Я все вам покажу. Бо я, це мої домашні яйця. Ось такі яйця несуть мої курі. Тут і карлики, і великі. А це я купила. шістдесят яєць купляла. Купляла по п'ятдесят гривень за десять штук. Буду перебирати. Отакі круглі, отакі великі, дивіться, яке яйце. Воно не йде в інкубатор. Не це, не це. Я його не буду класти, але відберу пізніше. Я зараз всі підготовлю, а тоді буду бачити, з чого відбирати. Поняли? В цьому году і так пізно. Обично у мене, хто слідкує за мною на каналі, хто давно, то знають, що в мене яйця давно вже, вже курчата свої бігають в таку пору. Так? Ну, що в мене є воно карликові яйця. Тоді мамі кричить, е, чоловік, не брат, а чоловік кричить, що закладай, щоб були ще карликові. Дуже йому нравляться такі курі. У мене там є трохи тих яєць, то закладаю теж. Бачите, такі яйця несуть мої карлички, а ось таке. Ось така разниця. Карликів, що тут є, закладу, але не знаю, чи будуть, що щось із них буде, бо в мене півень великий, а курочки маленькі. О. Але для себе, може, щось таке буде. Бачите. О. О. Ще два. Отак. О. Це теж яйце не йде, воно продовгувасте і закругляне, що тут, що тут. Воно теж не піде на інкубацію. Все переберу. О. А то помощники в мене. Бусинка. Поб'єш яйця, поб'ю тобі вухо. О, ну як втекла.
Так. Я вже так скумедилася, то з тим світлом, то включать, то виключать, не знаю. Ще до сих пор буває виключають. Буду ризикувати, а що ж робити? Сидіти теж, не знати, скільки буде тая птиця в цьому році, по чому будуть продавати тих курчат, бо з тим світлом проблема. Ой, треба закладати, буду, буду ризикувати. Бо хотіла купити бройлери, закласти яйця, то яєць ще немає, там треба записуватися з березня місяця. То поки до тих бройлерів, то я ще таких висижу. А потім закажу, може, інкубатор, висижу ще бройлерів. Будемо бачити. Бройлери Діма, брат хоче більше, щоб були на м'ясо. Бра. Кстати, він знімає, він у мене сьогодні оператором. <laughs> Знімає відео. О. Так що якось воно буде. Отак, промиваємо гарно всі яйця. Вони, в принципі, в мене не замащені. І купила не замащені, чистенькі, там де, не де, ну то понятно. О, і робимо. І робимо цепляток. Отак. У мене яйця висохнуть. Я з одної сторони малюю птичку, а з другої смайлика. І коли перевертаю, то в мене рано лежать вони смайликом, а ввечері лежать птичкою. Видно, як перевертаєте яйця. Бо в мене інкубатор квочка, напівавтомат. О. Карликових яєчок у мене мало, але надіюся, щось із них буде. А я. Отак.
Бусинка.
Диви, мої яйця домашні теж не, не, не такі вже й маленькі, бач. Зараз перемию всі і тоді відберу. Мурчик наблюдає за цим процесом. Обязательно, да, Мурчик, сторожуєм, каже.
Ця теж.
Та тій сказала, що поб'ю вухо, то вона втекла. Да. Карликів мало, бачиш, яєчок.
Ну, хай пару. Хай буде.
Пішли ми вас, дивися, щось, да.
Знайшли?
Щось понаходили.
Ти знайшов?
Берем.
Та він ніби, блядь.
От. Щось воно не малює.
Це щось теж не малює.
А на чому ти малюєш?
Типу назад.
Ще десь Діма був приніс мені.
Тут на камеру.
Діма, де той, що ти приніс?
Так. Дивіться, ребята, що ми тепер робимо? Беремо яйця. Ну, бажано, щоб вони добре висохли, тоді брати їх. <laughs> Зараз Діма помне мені яйця. І беремо тако намічаємо. Раз. Раз, раз. О, о. Бачите? І так робимо сімдесят раз. <laughs> Ну, мій інкубатор, по крайней мере, влазить сімдесят яєць.
Та з одної сторони, і ти будеш бачити, де одна.
Нащо мені з одної? Я собі... А там змилося, я не бачу. Оп, оп. Оп, оп. І так, коротше, ми всі яйця будемо намічати. Поняли? О. Отак. Все, став на паузу. Ну що, друзі, як намічала яйця, ви бачили. Заклала в інкубатор птичками доверху.
М.
О.
Потім.
І включила вже на інкубацію. У мене вже інкубатор такий трохи старенький, вже не вимивається то є. Інкубатор у мене квочка, я ним довольна. Хороший інкубатор. Ще хочу таких собі купити. Зо два штуки, хоча б два-три, і буде діло. Собі заклав раз, проінкубірував і для себе хватає. І тоді можна навіть інкубірувати на продаж птицю. Бо якщо один такий, то мені самі не хватає, слухайте. Я не вспіваю, е, буває, проінкубірувати ту кількість птиці, яка мені потрібна. Так що так, друзі, ну, як то кажуть, з Богом. Хм, нехай все вдається і хай вилазять цыплята. Отак.